У рамках відзначення 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка у Калуші пройшла освітянська конференція. Її девізом стали актуальні для сьогодення слова Великого Кобзаря. «А всім нам вкупі, на землі, єдиномисліє подай і братолюбіє пошли». Не оминули увагою конференцію наші кореспонденти.
Кожен із нас схиляє голову перед великим пророком України Шевченком. І ми пишаємося тим, що саме наша земля подарувала світові його, зазначає, беручи вступне слово, заступник начальника Калуського відділу освіти Ольга Гулевич на конференції освітян району, приуроченій 200-літтю від дня народження Великого Кобзаря. Саме ця постать золотими літерами вписана в історію, літературу, поряд із видатними світовими особистостями, такими як Джордж Байрон, Віктор Гюго, Генріх Гейне. Ім'я Шевченка відоме далеко за межами України. Це беззаперечна істина. Він геній нації. Ця думка ключовою простежується й у висловах покійного народного артиста України Богдана Ступки, який продемонстрували учасникам конференції за допомогою відеоматеріалу. Відтак спільне виконання «Реве та стогне Дніпр широкий». Пісня для кожного патріота-українця у свідомості поряд із гімном. Так склалося історично, що вшановуємо 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря в складний для України час. Проте переломний. Відбулася революція гідності, яка довела, що ми сильна нація, повинні бути єдиними, втілювати його постулати у життя, адже маємо таку Шевченкову спадщину, якій заздрить увесь світ, підкреслює, звертаючись у виступі до присутніх, голова районної ради Василь Дзунза.
Традиційно би хотілося просто сказати за цю людину теплі, добрі слова, за те, що він є нашим духом, за те, що він є нашим натхненником, за те, що він є людина, та, яка багаж створила такий національний, що можна заздрити, напевно, усім націям світу. І ми все зробимо під тими лозунгами, під тим, що написав нас геній Тарас Григорович Шевченко, об'єднаємо, переживемо і збережемо Україну.
Виокремлює актуальність назви конференції нині як ніколи, адже єдність Україні зараз необхідна, голова райдержадміністрації Микола Жовнір. І вірить, що так буде, адже нація, яка подарувала світові такого пророка, незламна, непереможна, переконаний Микола Олексійович.
Нація, яка виростила такого, яка дала світові такого пророка, що вона не здоланна, вона непереможна і обов'язково вона заслуговує на щасливе майбутнє. Кожна людина, яка живе в нашій державі, заслуговує на те, щоб жити гідно, щоб жити достойно.
І справді, як ніколи, сьогодні крізь століття відстежуємо мудрість пророка, його політичне ясновидство. Цю тему із акцентом на геніальності Шевченка описують у своїх доповідях педагоги району, мовники, історики, літературознавці, що виступили на заході. Ми будемо на землі як нація, допоки жива Шевченкова душа, а вона жива і житиме вічно.